Ласкаво просимо у реальність. Маски шоу замовляли, а вони будуть. Фірму, наближену до депутата-опозиціонера, захопили бійці податкової. Удар, заявляє, влада почала силою заганяти в коаліцію новообраних депутатів від опозиції. Гривня послизнулася. Міжбанк не почув про стабільність. Курс національної валюти до долара сповз до позначки вісім і три. Південь знову проти півночі. Після обрання Барака Обами в штатах, що голосували за Ромні, почалась кампанія за відділення від США. Найбільше сепаратистів у Техасі. Добрий вечір. Команда ТВі вже може розповісти вам про те, яким видався цей день. Мене звати Віталій Гайдукевич. Вибори закінчилися, гривня впала. За зелений на міжбанку сьогодні дають вже вісім гривень тридцять дві копійки. При цьому лише за один день гривня скотилася на десять копійок. Це рекорд за останні три роки. Нижче цієї межі українські гроші падали у розпал кризи в жовтні дві тисячі дев'ятого. Експерти ж переконані, повільна девальвація лише на користь економіці. І прогнозують зниження ціни на українські гроші до восьми гривень сорока копійок за долар. Міжнародні фахівці до кінця року пророкують навіть дев'ять гривень. На думку фінансистів, головне не обвалити валюту друком нових грошей. Також хаос на фінансовому ринку може початися, якщо не запрацює новий парламент. Як наслідок, не буде прийнятий новий бюджет і почнеться чергова політична криза.
Если бы не выборы, то курс гривны был бы уже в сентябре, в октябре ближе к восемь двадцать, а может быть восемь сорок. И экономике, для, для экономики это было бы позитивно. А сейчас, к сожалению, экономике приходится платить за эту политику фиксированного обменного курса. Запредельные процентные ставки по кредитам. Сейчас вопрос только, на какой отметке остановится курс. Все-таки ожидание, что в конце года, две тысячи двенадцатого года, рынок достигнет восемь сорок, восемь пятьдесят, они остаются превалирующими.
Маски шоу серед білого дня, розбите скло і заблоковані люди. Це реальність і це центр Києва. А сам напад зрежисований податковою. Під приціл потрапила компанія, наближена до опозиційної депутатки Лесі Оробець. У чому нагрішили працівники компанії, не розуміють. Усі податки, стверджують вони, платили справно. Тоді як засновник, він же чоловік нардепа, підозрює у всьому винна діяльність дружини. Олена Зоріна розбиралась у податково-політичному екшені. Ми готуємо цей матеріал до ефіру і за кілька хвилин ви його побачите. До того стримано натякнули. Парламентська асамблея країн НАТО сьогодні порадила Києву. Україні варто дослухатися до авторитетних міжнародних установ, які спостерігали за виборами. Особливий акцент країни Альянсу зробили на проблемні мажоритарні округи та порушення, що стались після голосування. Водночас резолюція констатує, що загалом процес виборів був організований гарно.
Вкотре Європа тепер вже вустами парламентської асамблеї НАТО закликала звільнити політичних в'язнів. Останні стосувались не тільки України, а ще й Білорусі і Росії. Прізвища політичних бранців у документі не згадуються. Game over. Офіційне видання парламенту «Голос України» опублікувало остаточні дані волевиявлення українців, але без п'яти проблемних округів. За рішенням Це Ве Ка вибори там не відбулися і мають пройти перевибори. Крім того, в Центральній виборчій комісії не догледіли і не чи не побачили постанову Вищого адмінсуду про заборону оприлюднення результатів по двох округах на Вінниччині. Про це повідомляє прес-служба партії «Фронт змін». Суд витребував усю документацію з одинадцятого та чотирнадцятого округів. Служителі Феміди забороняли газетам публікувати повідомлення Це Ве Ка про остаточні результати виборів в цих окружкомах також. У Харкові відбулось чергове слухання у справі Є С У. Новацій немає. Тимошенко відсутня. Адвокат наголошує, що підсудна хвора і не може брати участь в засіданні. Суддя на це вкотре не зважає і за десять діб призначає нове рандеву. Прогнозований порядок дій урізноманітнили пісні і штурханина між опонентами.
Без Тимошенко, з мітингами за та проти і не без сутичок. Так традиційно розпочалося чергове засідання у справі Є С У. До Харкова у вівторок прибув цілий десант опозиціонерів. Протистояти їм у суді спробував Олександр Каряка. Чоловік, що називає себе правозахисником, вирішив зірвати брифінг Сергія Власенка. Щоправда, його одразу обступили активісти «Батьківщини».
Власенко говорит, что Тимошенко должна лечиться за границей. Что за такое? Серьезно? А закон запрещает четко в данном случае подсудимой и осужденной. Что вы творите? Женщина, работники милиции, пожалуйста, отреагируйте, установите личность.
Правозахисник, що прийшов опонувати опозиції, привів із собою з десяток молодиків. Всі у кашкетах із написом «Громадська ініціатива оновлення політичної еліти». Як тільки спробували скандувати гасла проти Тимошенко, у приміщенні зчинилася штовханина. Зрештою, людей у жовтих бейсболках та їхніх опонентів мусив вгамовувати спецпідрозділ «Грифон». Міліція вивела супротивників на вулицю. У залі ж суду адвокати Тимошенко наполягали, справу без екс-прем'єра розглядати не можна, тож захисники вкотре просили призупинити процес до одужання леді Ю, але суддя переніс засідання лише на двадцять третє листопада.
Ми будемо вимагати, щоб його розглянули. Ви бачите, що засобів впливу на суддю Садовського у нас немає. Я ще раз підкреслю, суддя Садовський зачитує те, що йому передають перед судовим засіданням.
Держобвинувачення далі наполягає, Юлія Тимошенко навмисно затягує розгляд. В тому, що вона почувається погано, сумнівів немає, це наслідки голодування, каже представниця прокуратури, але до того її півроку лікували.
Відповідно до висновків судово-медичної експертизи немає даних про те, що у підсудної є наявність тяжкої хвороби. Вона може брати участь в судових засіданнях.
Тим часом саму Юлію Тимошенко у лікарні сьогодні навідували однопартійці. Приїхали з проханням припинити голодування. Щоправда, з шести соратників тюремники пустили лише трьох. Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов та Микола Томенко чекали колег під парканом. Припиняти голодний протест чи ні, над цим рішенням Тимошенко ще міркує.
Вона все ж таки виглядає, скажімо так, людиною, яка дійсно вже шістнадцятий день голодує. І, чесно кажучи, я побоюся і сказав колегам, що можуть бути будь-які наслідки цього голодування. Вона е, підтримала е, вчорашнє рішення, рішення, рішення партії і зобов'язала мене передати колегам і фракції майбутній про те, що перші дванадцять законів повинні бути, які стосуються соціально-економічних питань.
За словами опозиціонерів, вони хотіли зустрітися з керівником лікарні Укрзалізниці, щоб почути фахову думку про стан Юлії Тимошенко. Але не застали його на робочому місці, хоча машина головлікаря стояла на подвір'ї. Ганна Бровко, Юлія Чорна, ТВі.
Її не врятувати. Новий кримінально-процесуальний кодекс на долі Юлії Тимошенко не позначиться, заявив генпрокурор України на нараді з нагоди запровадження нового ка пе ка. Кодекс набере сили з наступного тижня. До того документи ще вивчатимуть за старим законом шістдесят першого року, говорить Віктор Пшонка. Оскільки екс-прем'єрка вже засуджена в газовій справі, новий припис ситуацію її не врятує. А от справу щодо ЄСУ харківська Феміда вже розглядатиме за новим кодексом. От тільки, нарікає Пшонка, це буде тоді, коли Тимошенко почне з'являтися на засідання.
Та справа, де Тимошенко засуджена, вона є засуджена. Та справа в Харкові, де Тимошенко підсудна, вона готова до розгляду, але є питання присутності самої Тимошенко і її небажання присутності в цьому суді.
Далі ми будемо серед інших згадувати і такі події. Підем поплаваєм по Сан-Марко. Італія тоне. Від великої води вже загинуло чотири людини. У Венеції найбільша повінь за останні п'ятдесят років. Поганому забудовнику пам'ятки заважають. У Києві на Поштовій площі від зведення розв'язки розтріскалась власне поштова станція царських часів. Український досвід в грузинських реаліях. Заарештованому екс-міністрові оборони Грузії Бачо Ахалаю висунули нові обвинувачення. Цього разу слідство закидає тортури і незаконне ув'язнення солдатів. А саме, два десятки вояків відмовились робити фізичні вправи, тож міністр нібито наказав керівникові об'єднаного штабу Георгію Капанадзе змусити солдатів виконувати вправи, а потім відказників кілька діб тримали у військовій лазні.
Адвокат Копанадзе каже, звинувачення абсурдне, бо виходить, що фізичні вправи воякам можна сачкувати. Нагадаю, Бачо Ахалая та двох інших високопосадовців заарештували в ніч проти сьомого листопада. Вчора у Празі генсек НАТО Андрес фон Расмуссен висловив занепокоєння переслідуваннями колишніх представників влади в новій Грузії. Велика вода в Італії. Щонайменше чотири людини загинули внаслідок потужних повеней. Ще троє зникли безвісти. Найбільше велика вода наробила шкоди в провінціях Тоскана та Венето. У Венеції рівень підвищився майже на півтора метра. Такого місцеві жителі не бачили останні п'ятдесят років. Туристичні агенції хочуть отримати на погодних умовах свій зиск. У гарячих турок з'явились пропозиції скупатись на площі Сан-Марко та пообідати за столиками по пояс у воді. Розвага користується популярністю. Гості Венеції залюбки пірнають посеред площі, ігноруючи заклики адміністрації перечекати стихію на верхніх поверхах готелів. Щедрі на час, але скупі на гроші. Єврогрупа дала Греції два додаткових роки на проведення економічних реформ. Протягом цього часу країна не зобов'язана скорочувати бюджетний дефіцит. Натомість обіцяний транш в тридцять один мільярд євро греки поки що не побачили. Давати чи не давати, Є С розгляне лише двадцятого листопада. Офіційним Афінам ці гроші зараз як повітря. п'ять мільярдів євро Греція мала б одразу віддати за борги Європейському центробанку. Якщо цього не буде, в країні оголосять дефолт. Тож поки Європа радиться, Афіни поспіхом міскують, в кого ж гроші позичити. Експерти кажуть, Є С тягне за допомогою, оскільки досі не отримав звіт міжнародних аудиторів про реальний стан грецької економіки.
That the revised fiscal targets, as requested by the Greek government and supported by the Troika,
Потрібно перевірити та відкоригувати бюджетні цілі грецького уряду відповідно до економічної ситуації.
We uh, make good progress today, and that um, uh, wording of tonight is a very strong of Greece.
Ми сьогодні зробили крок уперед. Це був потужний процес фінансової консолідації. Звичайно, грецький народ та уряд доклали сміливих зусиль.
We already say that, well, of course, uh, that huge progress in fiscal consolidation.
І тепер перед нами амбіційний бюджет та план реформ. Ми йдемо правильним шляхом.
Барак Обама? Ні, дякуємо. Понад сто тисяч громадян США висловили своє бажання не бути громадянами США. Вимоги виходу з складу конфедерації письмово на сайті Білого дому зафіксували мешканці двадцяти трьох штатів. Найбільше охочих сказати Вашингтону до побачення у Техасі – сімдесят тисяч. Так люди відреагували на переобрання у президенти представника від демократів. Раніше невдоволені політикою федерального уряду погрожували емігрувати там до Франції чи Канади. От тепер от пишуть про відділення. З одного боку, законодавство не передбачає виходу окремих штатів зі складу США. З іншого, письмова петиція – це офіційне звернення у Білий дім. І Білий дім буде змушений реагувати. Губернатор Техасу Рік Перрі каже, США – це міцний союз і не треба його руйнувати. Разом із тим Перрі поділяє розчарування багатьох американців у федеральному уряді. Нагадаю, востаннє одразу кілька штатів вийшли зі складу США у тисяча вісімсот шістдесятому та тисяча вісімсот шістдесят першому роках після обрання президентом Авраама Лінкольна. Тоді це призвело до громадянської війни «Південь проти півночі».
Що київській адміністрації реконструкція, то пам'яткам смерть. Від активного будівництва на Поштовій площі почала руйнуватися пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Довжелезними тріщинами вкрився поштовий будинок. Всередині цього приміщення працюють зараз люди. До останнього часу там знаходився музей історії магдебурзького права. Три роки тому в приміщенні навіть ремонт зробили. Тепер, аби врятувати експонати, науковці мусять терміново вивозити кудись все з аварійної будівлі. Чому через шмат дороги нищать історію? В наступному матеріалі.
Поштова площа захлинається у заторах. Рух тут обмежений. Будівельники зводять естакаду і тунелі, які допоможуть збільшити пропускну здатність шляхопроводу до дванадцяти тисяч автівок на годину.
Предлагается развязать в разных уровнях. Прямое направление – это основное движение, которое <clears throat> будет решено непрерывно. Для того, чтобы не мешать этой непрерывности, будет построен съезд в разных уровнях над этой магистралью.
На будові екскаватори і крани з'явилися три місяці тому, однак вже є перша жертва – пам'ятник архітектури. Поштовий будинок, від якого, власне, і пішла назва площі, під загрозою знищення. З трьох боків, над вікнами, під стелею і біля фундаменту з'явились метрові тріщини.
Два пальці влазить отак от, отут.
Раніше тут була станція поштових диліжансів. Сюди доставляли листи і телеграми. Будівля простояла півтора століття. За увесь час змінювався лише вигляд віконниць. Тепер усередині розміщений музей історії магдебурзького права. Після появи тріщин науковці зачинили двері для преси і ховаються від камер. Ви працівник музею?
Нет.
Як?
Там закрито.
Так у вас же ж тріснув будинок.
Пожалуйста, ну...
Ну, тобто це не проблема.
Це не проблема. Я, я у справах, господи, вибачте, приїхала.
Ольга Козловська, навпаки, не боїться телекамер. Їй часто доводиться змагатися за збереження пам'яток старого Києва. Жінка каже, ця одноповерхова будівля – один із небагатьох осередків старовини. Музейники ж просто бояться втратити роботу. Об'єкт курує прем'єр-міністр.
Тут дві печі, які було розкопано ще трипільського періоду. Тут багато, багато речей того часу. Тут багата експозиція за старовинні часи. Це не можна порівняти з Золотим унітазом чи з Межигір'ям.
Довкола будівлі і зараз гуркочуть екскаватори. Робітники кажуть, до початку робіт тут працювали геологи. Вони вивчили територію і дали добро на початок реконструкції. Тільки після цього на майданчик зайшла важка техніка. Під час першого буріння робітники помітили, вода підійшла ближче, ґрунт почав просідати.
Обслідували, дивились, повинно було все видержати. Грунти, пливуни появились. І при бурінні водонасиченість ґрунтов, вода ушла і пішла тріщина.
Довкола все розрито, однак по обіді вантажівка таки змогла сюди заїхати. Вона вивозитиме музейні експонати. Робітники кажуть, тріщини завмерли. Роботи можна буде продовжити. Паралельно обіцяють зміцнити і фундамент поштового будинку. Тож з бюджету тепер витратять ще й на його реконструкцію. Загалом у розв'язку на Поштовій площі вкладуть чотириста три мільйони гривень. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, ТВі.
Ну і повертаючись до теми, вибори закінчились, а що далі? А далі сьогодні «Удар» розповсюдив заяву про те, що вже почався масовий тиск на нових майбутніх депутатів, тиск з боку влади з метою створення майбутньої парламентської коаліції. Ну і, власне, обіцяний матеріал про маски шоу, який опозиціонери так само називають тиском на бізнес, який наближений до опозиційних депутатів. Прошу.
Закройте двері.
Народний депутат України, що ти робиш? Посвідчення подивись!
Спочатку це було маски шоу за склом, а вже згодом за шафою.
Ухвалу покажіть. Покажіть ухвалу. Це податкова міліція, уявляєте, так?
В офіс цієї компанії з десяток людей в цивільному вірвалися в розпал робочого дня. Без зайвих пояснень усіх працівників заблокували в приміщенні.
Міліція міста Києва, Федоренко, чим можу допомогти?
Годину тому я телефонував на сто два, повідомив про те, що невідомі люди в кількості десяти осіб заблокували в приватному приміщенні п'ятнадцять людей.
Тричі він викликав правоохоронців, але ті приїхали лише раз і, побачивши людей за склом, поїхали без пояснень. Лише після появи нардепа Андрія Парубія і ТВі з'ясувалося, нападники – це податківці, а за шафою відбуваються слідчі дії. У щілину це підтверджує і нардеп. Його теж залишають у заручниках.
Вони показали постанову прокурора, ухвали суду немає.
Ані охорону будівлі, ані адвоката компанії всередину не пускають і крізь шпарини, наче й не чують.
Шановні, будь ласка, можна мені позвати старшого групи?
Шафу не відсувають і для керівника. Заступник головного податківця столиці приїжджає на дзвін скла.
Доложили сотрудники, что какая-то не чрезвычайная ситуация. Приехали проверить.
І що, як ви бачите, надзвичайно чи ні?
Ну, бачу, що надзвичайно.
Щоправда, згодом Сергій Потоцький пояснює, все відбувається у межах закону.
Возбуждено уголовное дело по части третьей «Уклонение от уплаты налогов в особо крупных размерах». Проводится обыск.
Компанія, яку перевіряють, належить чоловікові опозиційної депутатки Лесі Оробець. Вона займається інвестиційним банкінгом, має п'ятдесят робочих місць. Телефоном нам вдається зв'язатися із чоловіком депутатки. Олександр Омельчук заблокований всередині. Каже, до нього застосували силу, а фірма жодних проблем із податками не мала. Цей візит він пов'язує з діяльністю дружини, бо постанова слідчого, яку йому показали, датована наступним днем після виборів.
Вилучили особисті телефони, особисті ноутбуки. У мене, до мене була застосована особиста фізична сила Для того, щоб відібрати в мене телефон. Це абсолютно рекетірський напад. Від слідчих лунали погрози, що ви там захищаєте Мельчука, ми і Мельчука посадимо, і Оробець посадимо.
Перших кілька хвилин, як я зрозумів з думки колективу, вони взагалі-то трактували як напад невідомих бандитів, які забігли в приміщення з невідомою ціллю. Обшук проводиться в тих приміщеннях, які юридично не належать тій фірмі.
Слідчі дії триватимуть до ночі. Станом на шосту вечора податківці саме зламували сейфи. Керівник компанії підозрює, після цього його повезуть на допит. У коридорі чатують журналісти, а власники будівлі прибирають скло і рахують збитки.
Чотири тисячі приблизно. Чотири тисячі, так? Це самі двері.
Хто платитиме за розбиті двері, вони обіцяють з'ясувати через суд. Олена Зоріна, Ігор Сулій, ТВі.
Ну і наостанок, японські жінки настільки суворі, що можуть носити спідні з металу. Бюстгальтерні новації презентували на виставці. Профільний дизайнер Юко Хагівара виконує чашечки з олова і прикрашає їх кованими квітами. По боках є невеличкі кишеньки. В них, якщо є бажання, можна і люстерко сховати, і гребінець. На створення металевої білизни дизайнерку надихнуло досягнення японських жінок. Їхня роль швидко зростає як всередині країни, так і поза її межами. Наприклад, з останніх Олімпійських ігор більше як половину всіх медалей Японії здобули саме жінки.
Протягом останніх років роль японських жінок ставала дедалі помітнішою як у японському суспільстві, так і на міжнародній арені. Особливо це стосується таких галузей, як спорт чи мистецтво. Ми хотіли створити білизну, що підтримувала би таких жінок. Я відчуваю себе сильною та дуже милою.
На цьому дозвольте поставити крапку. Дивіться ТВі. Завтра о двадцятій тридцять ми знову будемо оглядати ключові події доби. Тримайтеся.